Вітаю всіх! Сайт, на якому можна заробити без вкладень чотири долари за короткий час, це сайт Faucet for U. Я вам розповідала раніше про нього докладно, але висновку не показувала. Зараз я вам покажу, як виводити гроші з цього сайту, на який гаманець, і коротко розповім, як можна тут швидко заробити гроші. Для початку, хто ще не зі мною, запрошую підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, ділитеся з друзями моїми відео, а я буду продовжувати. Як тут можна швидко заробити? Це кран, який працює щогодини, видає U S D, тобто ви заробляєте тут долари. Кран дуже простий, треба розгадати капчу, подивитися картинки, які вам пропонують, визначити їх і розгадати капчу, натиснути ОК. А після є бонус, щодня потрібно натискати на клейм. Ось тут подарунок, і вам видаються центи. Не забувайте про цей бонус, тому що я протягом п'яти днів заходила на цей сайт, заробляла гроші, переглядала рекламу, використовувала кран, короткі посилання, грала в ігри, а про цей бонус я забула. Зовсім про нього забула. Я не отримувала призові нагороди з цього подарунку. Натискаємо, отримуємо, не забуваємо. Далі є серфінг, де можна теж непогано заробити. На день дається дуже багато реклами. Тут тридцять секунд, двадцять секунд, десять секунд. Треба переглянути рекламу та заробити долари. Також є короткі посилання, платять тут досить непогано, ми заробляємо гроші та енергію. Є розділ завдання, виконуємо різні завдання. Наприклад, якщо натиснемо ось сюди на Monlix, тут присутні чотири завдання, на них потрібно натиснути по черзі, звичайно ж. Коли пройде зелений повзунок до кінця, це означає, що ви завдання виконали.
Повзунок повзе дуже швидко, декілька секунд і все. Але є один нюанс. Завдання оплачується не відразу, буквально через кілька хвилин, може навіть через півгодини, ось тут у дзвіночку вгорі праворуч вам прийде оповіщення, що за завдання, яке ви виконували раніше, отримуєте грошову винагороду. Так ось бачимо, в дзвіночку є оповіщення, я виконала завдання і мені вже прийшла винагорода. Також є тут інші завдання, грати в ігри, вказано, протягом якої години ви повинні пограти в ігри, щоб заробити, наприклад, два долари. Різні тут завдання, різний заробіток, загалом можна заробити непогано. Звичайно ж, існує тут реферальна програма, ви запрошуєте нових користувачів на цей сайт за своїм реферальним посиланням, яке знаходиться в кабінеті користувача. У кожного своє реферальне посилання є, ви його копіюєте, розповсюджуєте в соціальних мережах, поштою, в месенджерах, і люди заходять, реєструються, і за їх активність ви отримуєте додатковий дохід. Як швидко і безкоштовно запрошувати користувачів на будь-який проєкт за своїм реферальним посиланням, я розповідала в окремих своїх кількох відео. Посилання на одне таке відео я залишу в описі. Переходьте, дивіться, навч... будемо навчатися разом. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас тут бачити. І, звичайно, найголовніший розділ, заради якого ми всі тут зібралися, це, звичайно ж, виведення. Висновок здійснюється дуже просто. Ви повинні вказати свою адресу гаманця FaucetPay, написати адресу, саме адресу свого гаманця FaucetPay, тобто пошту, на яку ви, на яку був зареєстрований колись сайт FaucetPay. Висновок відбувається на головній сторінці.
Якщо натиснете на перший розділ, який в мене, як, який в меню зліва, і спуститися донизу, то справа буде колонка, де можна виводити свої зароблені гроші. Виведення здійснюється в U S D T або Bitcoin. Збирали ми U S D, тут бачимо переклад, скільки буде, наприклад, в Bitcoin або в U S D T. Мінімальний висновок – це дев'яносто дев'ять центів. У мене на балансі три долари вісімдесят центів, і я буду виводити три долари десять центів, решту залишу наступного разу. Так ось, дуже все просто, вказую суму виведення три долари десять центів, вказую адресу гаманця FaucetPay. Треба розгадати капчу, яка надається. Перевіряю все, щоб було правильно вказано, та натискаю на «Вивести». І тепер буду очікувати гроші на FaucetPay. Дякую, що зайшли, подивилися це відео. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду і надалі продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді із вкладенням показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!